Привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас особливий рецепт для справжніх гурманів – лосось у гірчичному соусі. Це проста і дуже смачна страва, яка вразить вас своїм смаком і легкістю приготування. Отже, для цього рецепту нам знадобиться чотири куска філе лосося, приблизно по сто п'ятдесят грам кожний. Тепер готуємо глазур для нашого лосося. Візьмемо чверть стакана кленового сиропу. Ви можете замінити його на мед, але саме кленовий сироп надасть особливого аромату нашій страві. Далі додаємо дві столові ложки діжонської гірчиці. Потім додаємо одну столову ложку білої місо пасти і одну столову ложку рисового або звичайного оцту. Не забудьте про дві чайні ложки соєвого соусу і один зубчик часнику, який потрібно пропустити через чеснокодавку. Тепер ретельно змішуємо всі компоненти глазурі. Кладемо в соус рибу, закриваємо плівкою і ставимо в холодильник на ніч. Наступного дня витягаємо рибу з маринаду і викладаємо її у форму для запікання. Ставимо її в розігріту до двохсот градусів Цельсія духовку на десять-тринадцять хвилин. Подавати лосось можна, виклавши його на подушку із зеленого салату. До речі, мангольд або рукола будуть ідеальним гарніром. Але ви можете використовувати будь-який гарнір на ваш смак. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових кулінарних зустрічей!